Мої вітання з України, місто Дніпро. Сьогодні 26 вересня 2023 рік. І я коротенько хочу розповісти, чим я підживлюю свої рослини, свої дерева, квіти в горщиках, тому що задають питання. Ну от, вегетація вже закінчується, і удобрення також, може, ще в жовтні будуть получати по листю рослини, тому що на деяких зріють плоди, і їх, можливо, ще й потрібно укорінювати, ой, підживлювати для того, щоб були плоди смачні, солодкі і хорошо наливалися. А з початку вегетації весною удобрення йде, я вже розповідала в якомусь ролику. Ну от, наприклад, я плантатором підживлюю з весни і до осені. От перше підживлення йде, коли починається рост, вегетація рослини, вона розпочинає своє старт росту, ідуть молоденькі росточки, і от більшість, як ото сказати правильно, преимущество азота 30, 10, 10 формула НПК. І це десь, мабуть, до коли вже розпочинають квітувати, починаються зав'язуватися перші плоди, потім іде підживлення. Так же само я плантатором підживлюю, але вже формула друга. Тут от чітко на другій сторінці цього пакетика є, які є формули цього добрива. Є плантатор, є плантафол. Це практично одне й те саме добриво. Ви можете купувати сміло хоч те, ну, підживлювати рослини. Потім я обов'язково за зиму купую осмокот і вносю в кожний горщик. Оце ж довгоіграюче добриво, або осмокот, або від Оскар Тінторі, але воно дуже дороге. Купую я у групі цитрусові маньяки. Воно, звісно, дорого, але воно дуже ефективно для рослин, особливо цитрусів, тому що не Желізо не уходить так, як може уходити при других добривах. Ну і цього сухого добрива довготривалої дії, ну, хватає на сезон. Потім, значить, є отакі ще ростконцентрат, це гумат калію плюс мікроелементи. От ще є, це зелена бутилка, є така червона бутилка, формула там друга, і є синя бутилка з синьою такою етикеткою. Ну, у мене воно закінчилося, я його не можу показати, тому що, по-моєму, синя бутилка — це початок вегетації. Також я міняю, якщо йде дуже активний ріст рослин, то я підживлюю, ну, навіть раз в неділю. А так, ну, через 10 днів потрібно чи по листю, чи під корінь давати підживлення. Також я ще користуюся хелатінами. Отакий універсальний хелати. Вони дуже, от у мене хлороз був на апельсині. Ви знаєте, я підкормила, мабуть, два рази хелатами, і хлороз закінчився. Він непогано діє на рослину. Ну, оце більше я ніякими добривами не користуюся. Ці добрива, вони купую я в великих бутилках, але є і маленькі бутилки, тому що в великих бутилках, от тут 250 з чим-то гривень стоїть така велика бутилка, але мені достатньо його на сезон, тому я купую великі порції, бо в мене багато рослин. Можна купувати малі порції і користуватися малими бутилочками такими. Дальше, вот эти плантатори, плантафоли, це пакетик, виходить, він десь іде на відро, на 10 літрів. Можливо його розділити, це порошок такий, гранулки невеликі, його можна розділити на кілька разів, порціонно, і скільки вам потрібно, стільки й розводити. Оце те, що я використовую для підживлення цитрусів і екзотичних рослин. Потім у мене ще в відкритому ґрунті росте лохина. От таке добриво я купую для лохини. Лохина любить дуже кислий ґрунт. То В ґрунт я весною додаю добриво. Таке ось, що це, по-моєму, польське воно, я не дивилася, чи є воно. Може, і Україна? Ні, не Україна. І ще я підкислюю ґрунт сірою. Ну, лохина росте непогано, я її просто не зняла, був хороший урожай. У мене 5 кустів росте лохини. Ну, отаке добриво використовую для лохини. І що останнє, це орхідеї. Орхідеям я не заморачуюся на якісь там дорогі дуже добрива. Вони в мене получають добриво таке по листу, як і мої екзоти. І практично в один день, або якщо сьогодні підживлюються цитруси, то на другий день я стараюся підживити орхідеї, щоб не запутуватися у числах і коли я там що підживлювала. Ну, до всього, до оцих ще добрив, що використовую я для дерев, ну, помимо я можу ще оприскувати там чистий лист, живе добриво. Це наші українські добрива, які ну, виготовляють їх в Україні. Є ці отакі палочки сухі, добавляла я, мені сподобалось. І також і осмокот я там ну, буквально по пів ложечки чайної, може навіть від кофе ложечка маленька, добавляю в горшочки то, також осмокот. Ну, дивлюсь по рослинах. Оце коротенько про те, які добрива я використовую. Можливо, комусь пригодиться це. Ну, я ще думаю, що якщо не плодоносять у вас якісь дерева, то це може вплинути на це перепади температури, умови зимування їх, тому що у мене ж все-таки зимовий садок, і тут опалення не дуже жарко, буває і 10, і 15, вночі може температура опускатися і до 8, і до 7 градусів. Тому, мабуть, дуже ще багато залежить від того, в яких умовах зимують ці рослини, які вони літом вони на канікулах на вулиці, а зимою ми заносимо їх у приміщення.
Ну і наостанок я хочу показати все-таки красу, яка зараз квітне. Це Філадельфія, фалінопсис. Він мене ігнорував років два, але на кінець то я його посадила на блок, тому що коріння він не давав, листя, що тільки листок виростить, він його скине, і про квітування й мови не йшло. Але в цьому році він непогано, от за сезон, за літо дав два листочка, непогано підріс, і от так гарно розквіт, і мені ще й здається, що в нього самі лепісточки, ну, трошки як з такою бахромою. Ну, може, мені здається. Але квіточки дуже гарні. І сьогодні, мабуть, із-за оцього гордого, гордого такого з піднятими крилами, з піднятим парусом, отаким гарним пафіопеділумом хочу вас познайомити. Отака квітка гарна, отакий красень розквіт. Ну, це його ось така назва. Black Jack. Чорний Джек. <laughs> У мене їх всього три такого сорта орхідей. Але вони непогано квітнуть, правда, не одночасово. Ну, сьогодні мова йде про такого гордого принца. Ну, а на цьому коротенько все. Всім хорошого дня, всім мирного неба, якнайшвидшої перемоги і всім пока-пока.